Володимир Зеленський, президент України, запевняє, що твердження президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що на сьогоднішній день президента України підтримують лише чотири відсотки виборців, є дезінформацією, котру йому підсунули росіяни. Наш президент посилається на опитування Київського міжнародного інституту соціології, за яким на сьогоднішній день президентові України довіряють п'ятдесят сім відсотків українців. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, не вийде, заявляє Володимир Зеленський. За даними Київського міжнародного інституту соціології, ще відсоток людей, котрі підтримують президента, у тридцять сім відсотків. Це ще до вторгнення Російської Федерації у лютому двадцять другого року. А найбільший відсоток був у травні двадцять другого року дев'яносто відсотків. Тоді популярність Зеленського навіть перевершила дані за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли у вересні він мав підтримку вісімдесят відсотків. Зараз, згідно опитування, повторюся, у президента України п'ятдесят сім відсотків підтримки.